Опитування. І от аналізуючи результати і запитання, які ставились, я так розумію, що швидше за все, що це те саме опитування, в якому і я брала участь. Ну, але це вперше за все моє життя, і це, чесно кажучи, аж дуже смішно, тому що коли коментують щось від імені всіх громадян України, а ти в житті ні разу не проходив жодного такого політичного соціологічного опитування, ти розумієш, що це треба все дуже і дуже цідити. Але в цьому опитуванні, давай так, ми спочатку пройдемося по основних питаннях, які, ну, які ми висвітлювали, які вартують нашої уваги, а потім я ще скажу трошки своїх вражень з середини того, що питалося, коли я безпосередньо відповідала на ці запитання. Я абсолютно з тобою погоджуюся, що дуже цікавим є те, що ем, люди віддають е, свої голоси, от, ну, номінально, але якби зараз були вибори, дуже багатьом неіснуючим проектам. І це нічим не краще, ніж голосувати за табуретки «Слуг народу». Це голосувати за аби що, бо коли щось десь якось буде, або, можливо, хтось десь там подобається, це насправді дуже безвідповідально. І ми, як громадяни України, до речі, в соціологічному опитуванні, коли я відповідала на ці питання, я кажу, що воно якось дуже смішно. Давайте ми говоримо про ті партії, які існують. Ми можемо говорити про питання якісь там преференції, а якби. Але якщо ставиться питання, за кого би ви проголосували і кого ви вважаєте хорошою партією, ну це маніпулятивно давати людям е, варіанти відповідей, що те, за ті партії чи політичні структури, яких взагалі не існує. Це ненормально і таким чином, на жаль, я не знаю, чи це була задумка авторів, але таким чином маніпулюється свідомістю людей. Таким чином людей направляється в тому чи іншому напрямку. Але це так само стосується і громадян України, що, людоньки, по-моєму, ми зараз проливаємо настільки багато крові, велика частка якої саме через безвідповідальне голосування в дев'ятнадцятому році, що зараз треба було би дуже задуматися і думати про реальність, щоб елементарно вижити, а не обирати чергове ефемерне творіння, яких нам, я вам гарантую, нам їх напхають сто-п'ятсот тисяч, аби тільки всіх заплутати і аби тільки а, дезорієнтувати людей. Другий важливий момент, і для мене це, напевно, було визначально, що все-таки вісімдесят відсотків українців твердо вважають, що Україна виграє війну. А, звичайно, цифри менші, ніж були в двадцять другому році, але для мене це є показник того, що є оце ядро української, українського суспільства, яке готове боротися і готове